Заїхати на тротуар, врізатися у рекламний щит і мало не збити пішоходів. І все це просто у середмісті. Відео, на якому горе водій переплутала пішохідну зону з дорогою, днями опублікував у соцмережі один із мешканців Івано-Франківська. Така поведінка жінки не просто обурила містян. У коментарях під роликом почали вимагати справедливої кари. І та не забарилася. Інспектори ДАІ склали на порушницю адмінпротокол.
Цей моніторинг проводиться з нами систематично і, е, користуючись нагодою, хочу подякувати активістам, які допомагають у виявленні порушень правил дорожнього руху, які не попадають в поле зору працівників ДАІ. Нами була зразу ж адекватна реакція, визначено власника автомобіля, виїхано на місце, де ми знайшли цього водія і, як результат, водій притягнутий до адміністративної відповідальності, винесена постанова про накладення штрафу у розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Водночас даївці вкотре закликають мешканців фільмувати або ж фотографувати порушників правил дорожнього руху. Мовляв, на кожне таке звернення обов'язково відреагують.